Ідеальний вихідний. Для кожного з нас він проходить по-різному. Хтось любить поніжитися довше у ліжечку, хтось на півдня вчитується в книжку, а дехто віддає перевагу активному відпочинку. А є й такі, хто цілий день у піжамі з фільмами і какао. Стало цікаво, яким бачать ідеальний вихідний жителі Могилева-Подільського. Отож, ідемо до вуличних експертів, аби дізнатися про справжній релакс, відпочинок поза часом у звичайний вихідний.
Це без різних клопот, пошуків на фронт всього необхідного. Це тиша і спокій.
А ви волонтерите?
Да.
Провести час вдома з хлопцем, з коханою людиною.
Прогулятися десь вечором, там десь вийти з друзями, ну, посидіти, от таке щось. Ну, головне, щоб всі були в зборі, так, вся компанія.
Дома посидіти, якийсь серіал, фільм подивитися.
Сходити в зал, наприклад, позаніматися спортом.
Зібрати своїх двох подружок, разом піти в парк Лесі Українки. Там чудова атмосфера, мені дуже там подобається з ними прогулюватись. Після цього ми можемо зайти в якесь кафе, наприклад, Бейкері, воно дуже популярне в Могилеві, чи Блабларол.
Це коли я приїжджаю з ротації. Піти десь прогулятися з дружиною, коли є цей вихідний, якщо він є взагалі, з дитиною, посидіти в кав'ярні якійсь, випити кави. І на цьому наш вихідний день закінчиться, так як служба.
Більше часу приділяю домашнім справам, це в першу чергу. Десь поїхати з друзями на відпочинок по місту.
Саме лучше це коли провести з дітьми, десь відпочити, в парк піти. От зараз потепліло, дуже, ну, добре <laughs> нам подобається. Ну, з дітьми саме лучший відпочинок — це з дітьми.